Ми любимо місто, у якому ми живемо. Кременчуцькі вулиці та заводи зберігають у собі історію, яку можна розповідати годинами. Місто розвивалося століттями, однак найбільші ж зміни, мабуть, все ж відбувалися в останні десятиліття. Кременчужани й досі пам'ятають, як у часи індустріалізації місто стало важливим економічним центром. Коли заводи почали працювати на повну потужність, а транспортна інфраструктура змінювала обличчя Кременчука. Війни, окупації, соціалістичні перетворення – усе це не могло не вплинути на людей. Однак, попри всі випробування, життя продовжувалося. І містяни створювали свої родини, працювали, відпочивали та закохувалися. За останні десятиліття місто змінилося кардинально. Старше покоління кременчужан поступово починає забувати ці зміни. А їхні діти і поготів не знають, які, наприклад, клуби відвідували їх батьки, чим захоплювались, яку музику слухали і в що вдягалися. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося протягом останніх десятиліть. У 1920-1930-х роках Кременчук розбудовувався на очах. Місто оживало, зростало, ставало серцем індустріального поступу. На вулицях лунав гуркіт будівельної техніки, у дворах з'являлися нові будинки, і з кожним днем усе більше фабрик підіймалися над горизонтом. Понад 200 житлових будинків та більше ніж 60 підприємств з'являлися у цей короткий проміжок часу. Символом промислової сили стали крюківські вагонні майстерні, що згодом переростуть у потужний вагонобудівний завод. На берегах Дніпра виростає суконна фабрика, поруч беконна, макаронна, легка промисловість набирає обертів. Швейні, взуттєві, трикотажні цехи приймають на роботу нових працівників. Місто дихає майбутнім. Та в цьому диханні вже відчувався гіркий присмак. У повітрі запахло порохом. Чорний день – початок війни.
22 червня 1941 року. День, що перевернув життя тисячі кременчужан. Перша хвиля бомбардування зруйнувала ілюзії спокою. Авіація Третього рейху скидає смерть на стратегічні об'єкти. Мости через Дніпро, заводи, депо. Люди гинуть, горить інфраструктура, місто починає жити в новій реальності, в реальності війни. Нацисти окупували Кременчук і дуже швидко почали встановлювати новий порядок. За будь-яку підозру у зв'язках із радянською владою – арешт або розстріл. Облави стали звичайним явищем. Донос – страшною зброєю. Людей забирали серед ночі, часто без права на повернення. Та навіть у найтемніші часи в серцях мешканців міста жевріє іскра спротиву. В лісах навколо Кременчука починають діяти партизанські загони. Без ресурсів, без зброї, але з вірою. Вони атакують німецькі колони, псують колії, зрізають дроти. Вони – надія. Голод, хвороби, страх. Щоденна боротьба за виживання стала новою нормою. Усе продовольство забирали окупанти. Аптеки порожні, лікарі в страху. Люди вмирали не лише від куль, а й від голоду, хвороб, холоду. Страждали всі – діти, літні, жінки. Місто кілька разів зазнало нових бомбардувань. Небо над Кременчуком знову темніло не від хмар, а від авіації. Та 29 вересня 1943 року радянські війська заходять у Кременчук. Місто в руїнах, мости підірвані, заводи знищені, будинки – лише привиди минулого. Історія ветерана війни Миколи Дорошенка.
29 вересня 1943 року в розпал боїв за Кременчук мій танк майже не став жертвою вибуху. Ми з екіпажем увійшли на перший проліт мосту через Дніпро, як раптом перед нами вибухнуло. Весь міст почав руйнуватися. Якби проїхав трохи далі, ми б пішли під воду. Я добре пам'ятаю той момент, коли місто з обох боків від мене вже горіло, а моє серце було переповнене відчуттям безпорадності перед розрухою.
Та після бою за місто я вирушив додому. І, незважаючи на всю руїну навколо, що знищила мій рідний Кременчук, моя душа все одно прагнула побачити свою родину. Я під'їхав до свого дому, а він був зруйнований. По дворі ходили 4 автоматники. Ми відкрили підвал, а там жінка і купа дітей. Вона почала кричати.
Не стріляйте, не стріляйте!
Вона думала, що ми власовці. Я шепнув: ми свої. Саме тоді моя тітка впізнала мене, почала кричати.
Дуся, твій син приїхав!
І весь двір, всі сусіди оточили нас, обіймали і цілували мене. І як це не парадоксально, в той момент, серед уламків і руїн, я відчув справжнє щастя, бо був серед своїх. Після всього пережитого я звернувся до штабу, щоб мені дозволили відпочити і побути вдома. Та перебув у рідних я лише тиждень, одягнув цивільний одяг і був справжнім, щасливим. Повернувшись після війни додому, до Кременчука, я разом з іншими відбудовував місто. Ми працювали до обіду на фабриках, а після обіду кожна фабрика мала свій участок для відновлення. Складали цеглу, садили дерева, і місто поступово відроджувалося.
Відбудова і нові виклики. Роки після війни – це роки героїзму і втрат. Почалася велика відбудова. Камінь за каменем, цеглина за цеглиною. Відновлювались заводи, зводили житлові будинки, ремонтувались мости. Крюківський вагонобудівний знову ожив. Промисловість повертається, але не все було радісним. Колективізація охоплює навколишні села, селяни втрачають останні клаптики особистої свободи, продукція – на державу, люди – в колгоспи. А над усім цим нависає тінь репресії. Хто сказав зайве – зникає, хто підозрюваний – арешт. Сталінські чистки не оминули і Кременчук. Але місто жило. Знову відкривалися школи, лікарні, бібліотеки. Люди прагнули забути хоч на мить страх війни. І хоча на культурне життя накладалася цензура, навіть у цих умовах з'являлися проєкти, що надихали. Кременчук відродився, бо за кожною цеглиною, за кожною фабрикою, за кожною історією стояла людина, кременчужанин, який не скорився.